Привіт, друже! Я тебе рада вітати на першому рівні нашої навчальної платформи GaliantPro. Мене звати Галянт Олена, я являюсь засновником навчальної платформи. З першим рівнем ти можеш освоїти саме інтернет-магазин з нуля по системі дропшипінг. У нас представлені ось такі курси. Курс «Інтернет-магазин з нуля», до речі, автором яким являюся саме я. Також у нас представлені постачальники понад 600 різних видів товарів, з яких ти можеш обрати саме той товар, з яким ти можеш розпочинати свій бізнес. Також у нас представлена інструкція, як саме запускати таргетовану рекламу, розібратися чітко саме в даному інструменті і залучати своїх клієнтів. І в даному рівні у нас представлений курс по перепискам, автором якого також являюся я, з яким ти можеш розібратися, як спілкуватися зі своїми потенційними клієнтами і доводити їх до продажу. Звичайно ж, я буду рада тебе вітати в своєму інстаграмі. Тому я тобі бажаю, щоб в тебе все обов'язково вийшло в даному курсі, щоб в тебе обов'язково вийшло запустити свій перший інтернет-магазин і щоб в тебе були також перші продажі.